Вітаємо, друзі! Ви на каналі Я Білкін.
Мойо! Я Ковальський.
Ми вдвох у кадрі.
Ну і це означає, що сьогодні має бути щось нестандартне.
А я вже навіть зацікавився, що це означає. Добре. І ми не просто вдвох, ми втрьох у кадрі.
А якщо бути чесним з вами і відвертим, то ми в чотирьох в кадрі.
Вони що, різні?
Ну так і да.
Вони однакові, що ти мочиш. Так, дійсно, це е, навушники Panasonic Mighty Bass R B M п'ятсот B.
Але тут у нас колір такий, ну скажімо, white, як люблять називати виробники такі, а це black.
White?
Ну, або grey.
<laughs> Напишіть в коментарях, це white чи grey.
<laughs> Ну, не знаю.
Так, <laughs> відносно білого.
А це Spacey Grey чи black?
Чи black, да.
Чи black?
Як би ви назвали ці кольори? Добре, давайте... Ві... Мені оці більше подобаються.
Постійно забирай в мене, зараза.
Я просто ті вже е, трогав.
А тобто ти мені потрога не дав.
Да. А ці всі не до...
А собі взяв недоторканий, цнотливий.
Да.
Ой, ти
Добре, зараз е, я предлаг...
загарбник.
пропоную зробити що? Ми подивимось, пощупаємо, помацаємо, увімкнемо один одному свої улюблені треки, я тобі щось своє увімкну, ти мені своє, і е, поділимося своїми враженнями. Так.
Я єдине, я постійно, коли е, такі гаджети е, беру до рук, я одразу дивлюся на коробку, бо що тут цікаво пише виробник. І тут дуже багато інформації. Саша?
Е, тобі розказати чи що?
Ну ти ж вже торкався.
Так, е, торкався, да. Я, перше, що мені в очі кинулося, це е, я, я люблю такі назвочки, коли ти читаєш одне чи два слова і одразу розумієш, що там всередині. Bass Reaktor. Тобто не просто там extra bass, more bass, більше басів, а тут саме Bass Reaktor. Я спеціально зайшов на сайт Panasonic, почитав, що вони розповідають, що вони пишуть про ці навушники, і побачив тут цікава штука Free Edge Driver. Тобто драйвер, вони також саме він дає цю штукенцію, яка називається Bass Reaktor, підсилені частоти на двадцять і сто герц, тобто від двадцяти до ста герц підсилення басів на цих частотах.
А з урахува... А з урахуванням того, що тут сам драйвер має сорок міліметрів діаметру, то там він може підсилити, і вони, я так підозрюю, що вони ще можуть і відтворювати вібрацію справжнього сабвуфера.
А, ой, знаєш, тобі щас, достань свої, будь ласка. Я тобі хотів показати.
<laughs> Це камертон, але такий саб- сабовий, сабовий.
Да, я, я поясню. Тут металева ця дуга, і коли по неї трішечки так даєш, так не чутно нічого. Ну, абсолютно. А коли вона у тебе на голові, то таки відчувається вібрація. Тобто, ну, така, <laughs> це, я думаю, випадкова фіча, але прикольно. Ви зрозумієте, коли ви придбаєте такі навушники, ви розумієте, зрозумієте, про що ми кажемо.
Дуже зручний розворот у цих навушників, тобто їх можна покласти або в сумку, якщо ви з собою їх берете, або в рюкзак, якісь, в якусь кишеню в рюкзаку.
Або зробити отакі фоточки. Всі, всі діджеї такі фоточки роблять.
Або отакі.
Я не бачу, що ти там показуєш.
<laughs> Скажіть, будь ласка, яка фотка вам більше подобається?
А, отак я, да, зрозумів. <laughs> Да. А, добре, давай далі, що там на коробці. Bass Reaktor for Immersive Bass Experience.
Давай, як я, як я розумію, бо ти вже з ними знайомився, то як я розумію. Тобто вони ж сорок міліметрів діаметр е, драйвера, бас-реактор є у нас тридцять годин роботи.
Да я так буквально відкрив і все, і назад засунув. Да. Драйвер це така Так, безперервно.
Вау!
І це мінімум. Це вони зазвичай з, з запасом пишуть. Ну, я маю на увазі, що зазвичай більше.
Цей значок, цей значок означає, що вони швидко заряджають, да? Чи що?
А, я розкажу.
Quick, да, quick charge, так, так.
Це про мене. Це от коли ти виходиш з дому, ти обов'язково, я обов'язково забуваю з вечора включити, там, наприклад, як вони називаються, Apple Watch.
Power Apple Watch?
Apple Watch у мене завжди розряджені, тому я дуже рідко їх взагалі ношу.
Угу.
А якщо ношу, то можу тиждень з них ходити і просто нажимати, щоб подивитися, яке там, скільки часу. Так от, перед виходом, якщо ти за п'ятнадцять хвилин встиг пригадати, що вони розряджені, вмикаєш їх на зарядку, і цього вистачає на дві години. Тобто за п'ятнадцять хвилин вони заряджаються, щоб послухати музику дві години.
Це поважна фіча.
Да.
Далі голосовий е, помічник є, можна підключити.
Да, ми зараз перевіримо, до речі, там привіт Siri і так далі.
Угу. Мікрофони є, тобто вони, по ним їх можна використовувати як hands-free гарнітуру, і для мене це дуже важливо, до речі, в таких навушниках також є можливість, я вже бачу, є можливість під'єднати по дроту, а так як в моє минуле це музика і діджейнг, то я би хотів їх попробувати саме в цьому амплуа.
Ну, як Bluetooth, да.
Ну і те, що вон...
А, а шнур наскільки довгий? Ну, подожди, а чому сьогодні не можна, не знаю, просто по Bluetooth під'єднатися і працювати як діджей по Bluetooth?
Давай, давай, давай. Ну, в мене немає просто контролера з собою. <laughs>
Я не маю на увазі, я маю на увазі, чому по Bluetooth діджеї не використовують? Чому ти так зрадів, що тут є?
Затримка. Е, бо по Bluetooth є затримка. Затримка у консюмерськи, в консюмерському сегменті є затримка по звуку.
Затримка це...
Тобто ти не одразу чуєш, що відтворюється. А для діджея це, ну, фатальна фішка, і тоді всі кричать: «Діджей-паровозник! Геть! Геть!» Поняв? Кидаються банками, помідорами і решта.
Ну, ти в курсі, я понял. Добре.
<laughs> Бачив. Да.
<laughs> А, я хотів спитати, довгий чи ні?
Принаймні бачив таке.
один і два, сто двадцять сантиметрів.
Ну, достатньо.
Угу.
Цього достатньо. Діджейський пульт, про всяк випадок, він приблизно на такій висоті зазвичай стоїть, як і цей. І ось тобі, будь ласка, хочеш відходь, хочеш підходь, все нормально.
Ну, у будь-якому разі мені більше подобається, коли вони такі телефонні.
Як це називається?
Так, згоден.
Ці шнури. Тому це, ну, будь-як...
Але рішення, але він тут м'який.
Слухай, це, е, я тебе зупиню, тому що це не діджейські навушники.
Я поняв!
Добре, це якраз, як ти сказав, консюмерські, да? Тобто не для діджеїнгу, але можна їх використати, як я...
Ти, до речі, знав, що компанія Technics, знаєш ж компанію Technics?
Так.
Що це підрозділ компанії Panasonic.
Та ладно.
Серйозно?
А ви знали? Напишіть в коментарях. Так, за тридцять годин ми вже сказали, да, що воно може працювати.
Да, да.
Ага, е, дуже важливо е, зазначити, що це з виключеним бас-реактором. Угу. А, також це п'ятисота серія R B M п'ятсот B. Е, є ще трьохсота і семисота, здається, і е, там вони відрізняються відмінності. Е, тут немає шумодаву. Тобто,
Ну, тут я хочу сказати, що амбушури настільки е, м'які, і вони достатньо об'ємні, і тут, собственно, природнє шумодавство їх вже є.
що закривають? Угу.
Тобто вони вже відсікають зайві шуми, коли ти їх одіваєш на вушка. Ну, не так,
Припиніть це шумодавство!
да, не так, як я на шапку, якщо без шапки одівати, то значно краще вони це роблять.
Добре, так, де мої? Мої чорні чи? Мої чорні.
Да, чорні. Це не, полі...
Добре, е, диви.
не політкоректно.
Я вже... <laughs> Афроамериканські, добре. Так, у системі Free Edge Driver System... А, от, Free Edge Driver, те, що я не мог, не, не міг перевести. Розташована діафрагма з еластичного нановолокна, діафрагма, яка не з'єднується безпосередньо із корпусом динаміка. О! Це забезпечує плавний рух діафрагми для відтворення низьких частот з високою роздільною здатністю. Зрозуміло, да? Я сподіваюся, більш, більш розуміліше стало.
Ну, вони дають максимально чіткий і м'який сабвуфер.
Я тобі хочу, ну я ж вже встиг, да, давайте скажу чесно, я встиг вже їх трішки послухати, і відчуття, е, наче ти стоїш на концерті перед, перед е, колонками, тобто у першому ряду, тебе там ззаді хтось давить і, і так далі. Але от вібрація просто...
Це ти мені нагадав сьогодні зранку, як я стояв в черзі за водою.
От, да.
<laughs> Але без сабвуфера.
Так, голосовий помічник, тридцять годин, швидка зарядка, все ми це сказали. Я думаю, що можна вже потихонечку переходити до, до тестування.
До тестування.
Давай, підбирай мені, будь ласка, якийсь трек, а я...
Так, а треба ж, ти ж це під'єднував вже.
А, дуже просто, диви, я вам зараз розкажу. Так, коробочки прибираємо. А, для того, щоб під'єднатися, натискаємо кнопочку включання і чекаємо, поки воно не пікне, і буде Pairing Mode. Ага, ось бачиш, червоно-синє. Bluetooth Connected.
А, а тут вже коне...
Це вже, мабуть, до, до мене.
законектився до твого, да.
Ну, давай, добре, ці будуть у мене.
Да.
А, подожди. А, ні, прав, все правильно, вони до мене під'єдналися, я тобі підбираю трек, а ти ці під'єднуй до себе. От тут вибирай собі, я зараз тобі щось включу.
R B M п'ятсот B. Підключаю. Є. Я зараз пошукаю ж трек.
Так, поки Ковальський я вже знайшов, поки Ковальський там щось підбирає. Тут є, розкажу, що тут за кнопочки. Є бас, плюс-мінус, здається, три рівня цього бас-реактору. Також роз'єм Type-C для того, щоб заряджати. Тут індикатор зарядження, індикатор Bluetooth і перемикання треків, і гучність. І між ними кнопочка увімкнення. Все. Дуже, по-перше, міцна металева дуга. І, ну, мені здається, під будь-яку голову підійде, підійдуть, підійдуть ці розміри. От, будь ласка.
Я знайшов тобі тричину.
Да?
<laughs>
Будь ласка, це тобі. А це мені.
Угу.
Е, хто перший? Ти мені включаєш?
Та я, давай ти мені.
Так, давай я включу е, максимальний бас.
Я тоді навіть зніму шапку. А тут максимальний бас вже включений?
Так, там вже включено. Е, коли максимальний, воно пік-пік. Ну, тобто більше вже не можна. Давай, запускай.
То давай ти перший.
А, давай я перший. А я що казав?
Слухай, вони реально вібрують. Мурахи, мурахи пішли, мурахи пішли.
Не ори. <laughs> Я, я подалі від тебе буду, раз мурахи пішли.
І я маю е, сказати, що дискомфорту це ніякого не приносить. Немає цього відчуття, що щось запирає, щось хрипить.
Та послухай музику.
Та почекай, я одразу, я одразу ділюся. Насправді таке відчуття, що ти стоїш десь поблизу з сабвуфером або з низькочастотником, але він дуже чітко налаштований і дуже комфортно.
І це на максимальному, здається, да? У тебе?
Ну, напевно, так. <clears throat> Круто.
Так, добре, ну давай тепер я.
Я вражений, чесно кажучи, я...
А ну, давай, вражай мене тебе. Мені більше зараз цікаво, що за трек ти мені підбереш.
Ой.
Поки басів нема.
Зараз почнеться.
Щось таке там. А там щось якось буде? Ого! Ого!
Контрастик такий.
Я не знаю, як вам це передати. Якби можна було сюди під'єднати мікрофончик, воно б, мені здається, робило б так.
Таке враження, коли ти їх одіваєш, і коли починається бас, то бас спускається з голови прямо десь в горло і десь в груди. І це, ну, настільки...
Блін, мур... от, да, реально мурахи є.
Мурахи йдуть, і ти не віриш тому, що це відбувається тільки через навушники.
І це було тільки початок.
Слухай, може якось буде чутно, що воно вібрує?
Ні, не буде.
А вдруг буде?
Навряд чи.
Ну, якщо ви зараз почули вібрації, дрррр, оце воно. Ну, слухай, може...
Ми, ми, дивіться, ми зробимо таким чином.
А, знаєш, як... Секундочку, я щас зроблю все.
Ні.
А ну, щас отак. Знаєш що?
О, о, стій. А от тепер мікрофон, давай я свій зніму. Дивись. Я не знаю, це чи чутно це буде.
Та чутно, однозначно чутно. Я думав, що, що буде вібрація.
Я не знаю, чи...
Знаєш, що тут? Тому що амбушура, слухай, якщо я зніму амбушур.
А мені здається, що не буде так чутно. Амбушура дає якраз, як фазоінвертор іде.
Ні-ні, не то, що чутно, а водичка повинна, так, знаєш, др-др. Ні, не, не, не видно, тому що, мабуть, я, да, я е, занижую ці вібрації.
Не видно.
А, також, а, до речі, от я зняв амбушуру. Видно, по-перше, дуже велику цю діафрагму. І під кутом е, сам навушник, ну, тобто, да, видно, що воно якось правильно, я думаю, що інженери, да, розташували.
Розташовано, так.
А ну, кажи щось.
Один, два, три, чотири, п'ять.
О, тепер я тебе чую. Слухай, і навіть так без амбушюр досить комфортно воно тримається. А ну, давай, зараз буде.
Але я думаю, так довго не простоїть.
А-ха-ха-ха!
Лоскоче?
А, да, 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 да. Ну, реально, слухайте, Bass Reaktor перевірено, як це, міф підтверджено.
Е,
А тепер, будь ласка, напишіть в коментарях, як назад одягти амбушури. Ні, я все знаю, тут дивись, тут є така штучка. Добре, ми це зробимо вже за кадром. Ну що ж, наш огляд підходить до свого завершення логічного. Напишіть, як вам такий формат, чи цікаво, коли ми вдвох. А, можливо, якось ми розів'ємо цей формат, можливо, в онлайні будемо це робити. Тобто у нас є багато думок, при тому, що зараз є певні складнощі з освітленням, з інтернетом і так далі, і так далі. Тому ми шукаємо якісь більш...
компромісний варіант для того, щоб якомога швидше створювати контент і щоб не витрачати багато часу на постпродакшн, і щоб все це відбувалось отут у вас на очах.
Да. Да.
Якщо вам такий формат, який зараз зайшов, як Саша сказав, то давайте ми це якось зафіксимо і давайте по, по кількості лайків, наприклад.
Давай. З вами були і Ковальський.
Білкін.
Ну, типа наоборот. Да. Ви на каналі MOYO. Не забудьте після перегляду цього відео підтримати Зе Ес У. І, в принципі, вірте в Зе Ес У, вірте в Україну, все буде.
Вірте в перемогу, щонайменш постійно.
Вірте в... І все робіть, щоб наблизити ту саму перемогу.
Кожен на своєму місці може зробити максимально користі. Тому не забувайте про це.
Слава Україні! Цілую плечі і до встречі!
Я не цілую плечі.